Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята, а ви знаєте, що до нас наближається дуже світле та родинне свято. Це Великдень. До цього свята люди готуються заздалегідь, пекуть паски та роблять крашанки й писанки. Яйця розфарбовують у різні кольори – жовтий, червоний, зелений, а також малюють різні малюночки – зірки, листячко, рибок, метеликів, бджілок. І сьогодні, малята, я також хочу запропонувати вам прикрасити писанку, а саме з пластиліну.
Для того, щоб прикрасити писанку, нам знадобиться пластилін жовтого, блакитного та помаранчевого кольорів. Також шаблон яйця, його можна зробити з білого паперу або картону. Жовтого та блакитного кольору ми будемо робити ось такі тоненькі смужечки, а з помаранчевого зробимо маленькі кульки. Ну що, малята, давайте починати прикрашати писанку. Ось така гарна і яскрава писанка у нас вийшла, малята. А я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення, малята!